Сьогодні у нас перці такі поживні, смачні і духмяні. Промиваю рис, ставлю на маленький вогонь його варитись, додаю сіль та олію. Тим часом очищаю перець від насіння і хвостиків. Перець очистила та ставлю на сковорідку розігріту піджарюватися цибулю та моркву. На середньому вогні я їх піджарила. Коли наш рис зварився, висипаю його в тарілку, додаю туди фарш, у мене свиний, цибулю, моркву, спеції за смаком та сіль, яйця і все ретельно перемішую. І потім ще додала я сир чеддер, можна інший, моцарелла, ще якийсь інший твердий сир, можна без сиру, хто як полюбляє. Я дуже люблю, коли в начинці є сир. І таким чином все гарно перемішую та начиняю, як показано на відео, перці. Викладаю їх у каструлю чи в іншу, яка у вас є ємкість. І тим часом роблю підливку до них. В іншій мисці змішую сметану з томатною пастою, додаю трішки водички, все ретельно перемішую. Можете майонезу ще додати, спеції, трошки підсолила і соєвого соусу також за смаком заливаю і ставлю тушитись хвилин на 40. Вони дуже смачні, виходять ароматні, приємного. І підписуйтесь.